Дорога молоде, слава Ісусу Христу! Я щойно повернувся з Івано-Франківська і, дивлячись сьогодні на вас, мені дуже приємно. Чому? Ви прийшли неначе на велике християнське дванадцяте свято, прославляти Бога. Но сьогодні одночасно ви прийшли разом із молитвою вимолювати у Бога і виборювати кращу долю для синів і дочок нашого народу. Хочу з приємністю сказати, що наша боротьба, але я прошу тихо, по-першому, священник говорить, по-другому, ми стоїмо як на службі Божій. Мені приємно відзначити сьогодні, що семінаристи духовної семінарії і академії одні були на страйку, а інші поїхали до Києва. Що то означає? Що церква завжди була з народом. Як було тяжко народові, церква разом з великим сумом переживала недолю свого народу і молила Господа Бога і Пречисту Діву Марію про заступництво, коли церкві була краще, нашому народові церква завжди дякувала Господу Богу за його ласку. І сьогодні, як наша мудрість українська каже, що без Бога що? Не до порога. Ми боремося і ми віримо, що перемога буде на нашій стороні. Але всяку добру справу завжди починають з чого? Із святої молитви. Отже, ви молитеся перший Отче наш і Богородице Діво, а я за вами. Хрестимося тричі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Збавителя душ наших. А тепер за мною так голосно, щоби почуло небо, щоби почула вся Україна і золотоверхий Київ. О, пресвяте серце Ісуса!
О, пресвяте серце Ісуса!
Джерело всякого добра!
Джерело всякого добра!
Допоможи мені!
Допоможи мені!
Щоб я сьогодні жив у тобі й для тебе!
Щоб я сьогодні жив у тобі і для тебе!
Охороняй мене в небезпеках!
Охороняй мене в небезпеках!
Потішай у горю!
Потішай у горю!
Допоможи нашому українському народові!
Допоможи нашому українському народові!
Нашим синам і донькам!
Нашим синам і донькам!
У мирі!
В мирі!
Вибороти!
Вибороти!
Кращу долю!
Кращу долю!
Для багатостраждального
Для багатостраждального
українського народу!
Українського народу!
Амінь.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Шановна громада, декілька організаційних моментів. Як ми й домовлялися, сьогодні, від сьогодні наші зібрання будуть більш організованіші і більш дисциплінованіші. Це якраз стосується найбільше закінчення наших вечірніх е, зібрань. Сьогодні хочу повідомити всім, що сьогодні тут на площі несуть охорону воїни-афганці кількості, не буду казати, великій кількості, тому ніякі провокації, ніякі порушення не передбачаються. Закликаю вас до цього е, тримати дисципліну, тримати порядок, бути, так би мовити, чемними і вихованими. Шановні друзі, ми маємо сьогодні о дев'ятнадцятій годині відправлення на Київ транспорту з нашими калушанами, які їдуть до Києва на Майдан. Будемо відправляти, будемо їх разом проважати, так само будьте до цього готові. Я зараз хочу надати слово депутату Івано-Франківської обласної ради пані Оксані Тебешевській.
Слава Ісусу Христу!
Слава
Слава Україні!
Героям слава!
І слава усім тим людям, молодого, середнього, старшого і похилого віку, які приходять на усі майдани у нашій Україні. Слава тим людям, які хочуть сказати собі, усій Європі, усьому світові, що ми бажаємо жити у вільній і незалежній державі, у такій державі, в якій би було верховенство права, у якій кожна людина була б захищена, у якій панували б мир, спокій, добро. Ви всі знаєте про те, що наша злочинна влада, яка пролила молоду кров на Майдані у Києві, робила і робить все для того, щоб у нашій країні не було реформ ні в економіці, ні в освіті, ні в культурі. Запитаймо нині себе, де вчаться діти наших можновладців, які перекривають нам дорогу до європейського майбутнього? У Європі. Де вони відпочивають? У Європі. Де вклади у банках тримають? У Європі. Де вони купують одяг, де справляють весілля, іменини і так далі. Знову ж таки у Європі. Тобто ті, хто нам з вами закривають дорогу до цієї Європи, давно вже у Європі. Ганьба такій злочинній владі! Ганьба! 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 Минулий тиждень я була на Майдані в Івано-Франківську. І молоді люди, яких найбільше серед тих, хто приходить на Євромайдани, борються за своє майбутнє. І ви знаєте, що мені подумалося? І що мені хочеться сказати нині на Калуському Євромайдані? Мені хочеться звернутися до тих молодих людей, яких сьогодні тут немає. До тих молодих людей, які пішли у структуру, яка називається «Молоді регіони Калуша і Калущини». Молоді люди, вийдіть із цієї структури. Ви приєдналися до політичної сили, яка знищує все українське. Вам не простять цього ані сучасники, ані майбутнє покоління. Тому я закликаю, щоб ці молоді люди усвідомили, що вони роблять. Вийдіть, поки не пізно, з молодих регіонів. Я звертаюся до молодого керівника тих молодих регіонів, Богдана Струтинського. Зробіть це, бо буде вам ганьба на віки вічні.
Ганьба! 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 Ганьба!
І, і останнє. Будьмо єдині, не дозволяймо ганьбити один одного. Будьмо єдині в тій боротьбі святій, яку ми з вами почали, і перемога буде за нами. Отже, єдності, здоров'я, добра, ми переможемо. Слава Україні!
Шановні друзі, я вам дякую. Я дякую за те, що ви тут є. Я вам дякую за те, що ви патріоти. Я вам дякую за те, що ви українці і такі, як треба українці, бо ви виросли майже вже таки в Україні. Хотів би я сьогодні сказати, що над Києвом знову нависає загроза, збираються ота кодло і хоче сьогодні провести засідання ер ен бе о. А це грозить, самі розумієте чим, введення надзвичайного стану. А тоді вони матимуть право розправлятися з нами так, так само, як розправлялися на Майдані з тими студентами, які хочуть, не хочуть нікому зла, хочуть добра для всієї України, хочуть добра для себе, хочуть добра для нас, для своїх майбутніх дітей. Вони дбають про нас з вами, про Україну. І за те їх били. Де? В якій державі? Якщо б ви були мені сказали у вісімдесят дев'ятому році, в дев'яностому, в дев'яносто першому, що таке буде, я не знаю, чи я би агітував за таку державу Україна. Але я сьогодні гордий з того, що ми тоді перемогли ту комуністичну напасть, що ми тоді утвердили свою державу, і сьогодні держава Україна є, про неї знає весь світ. І сьогоднішні події знову ж таки підтверджують те, що ми є народ, що ми не є слуги Москви, що ми таки маємо свою національну гордість, і ми сьогодні боремося за те, щоб життя наше, наших дітей, наших онуків було у вільній, цивілізованій, демократичній державі. Ми є європейці. І то, що ми кажемо, ми йдемо в Європу, ні, ми хочемо утвердитися в цій Європі. І хай Європа знає, що ми дійсно демократична держава, і якщо сьогодні купка злодіїв очолила цю державу через нашу неуважність, то ми вибачаємося перед Європою і кажемо, що ми доб'ємося того, що Україна буде демократичною державою, і в Україні насильства як такого не буде, бо ми до цього прагнемо, ми до цього йдемо. Шановні друзі, я хочу сьогодні сказати наступне, що Майдан працює і надалі. Я хочу звернутися до вас і попросити ще раз, я вже просив сьогодні, і ще раз попросити, будьмо дисципліновані, не даваймо провокаторам збити себе на манівці.
Любе, любий мітинг тут у нас завжди. Майдан відкритий, працює цілий день. Але основне зібрання в шостій годині. Пам'ятайте, в шостій годині ми збираємо новини, які є, ми, ми вам з вами е, ділимося тими новинами, ви висловлюєте свої пропозиції, ми їх враховуємо і працюємо далі. Сьогодні від Калуша, казали вже, напевно, їдуть два автобуси. Поїхало вже кільканадцять машин. Власники своїм ходом їдуть туди на Київ. Ми, на, ми, е, ми вже сконтактували з підприємцями. Хочу сказати, що сьогодні один із підприємців Калуша приніс і передав скарбнику одинадцять тисяч від свого підприємства, він проплатив це. Цей підприємець є Ярослав Чернюк, фірма «Кахилина». Я хотів би о, о, подякувати йому. Сьогодні до мене підійшов підприємець і каже, якщо будете мати людей, які хочуть поїхати на Київ, я можу проплатити від п'яти до, ну, до десяти автобусів. Збираємося, записуйтеся і їдемо на Київ, бо в Києві нас треба, обов'язково нас треба. В будь-який момент там може виникнути знову біда, і треба рятувати державу, і треба рятувати наш український народ. О, нас багато, нас не подолати. Правильно, чим нас буде якомога більше, і дивіться, в нас у Калуші, подивіться навколо, нас прибуває. Я з того дуже-дуже радий. І з ними говорить кон- конкретно з начальником ДАІ міста Калуша, з, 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 з ним говорить депутат Верховної Ради Ольга Сікора. Автобуси поїдуть все одно, та, як би там не було, але поїдуть. І ніякі погрози нам не страшні. Правда чи ні? Якщо це буде продовжуватися, ми завтра будемо говорити з ними нашим методом. Добре?
Якщо міліція не з нами, нехай їде в Росію, ми їх не тримаємо. А наш народ є український, і Україна давно в Європі.
Чуєте? Чу, чуєте, пане?
Ми європейська держава.
Добре, добре. Я хочу сказати, аби почув кожний міліціонер ваші слова. Ви чули? Якщо ви не з нами, то їдьте до Росії. Або їдьте куди хочете. Ви? Може, їм треба і нагадати, що вони з, нашого, з наших грошей отримують зарплату. Ми платимо податок. І вони зобов'язані служити цьому народу, а не перешкоджати нам здійснювати свою Своє волевиявлення згідно закону. Дякую вам. Надіюся, що оце озвучення приведе їх до пам'яті трохи.
Шановна громада, декілька організаційних моментів. Перше, ми працюємо над тим, щоб щовечора, з шостої години кожного дня на цьому зібранні, на цьому місці виступали наші калуські творчі колективи, щоб ми, маючи і обмінюючись інформацією, отримуючи інформацію чи з Києва, спілкуючись між собою, могли ще спостерігати чудові художні номери у виконанні калуських колективів культури. О, це одне. Друге, друге те, друге те, що ще раз вас закликаю по закінченню нашого дійства, щоб ми мирно, гарно, виховано розійшлися. І третє, це те, що від цього мікрофону, якщо є бажаючі виступити, то в принципі потрібно десь зголоситися, що таке бажання у вас є, і потім підходити до мікрофону і говорити до, до людей. Наразі більше може бути закінчене, але якщо є виступаючі, прошу дуже. Декілька.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Сьогодні ранком о десятій годині біля районної ради підійшли ви. Ви, українці, і особливо наша молодь. І в нас одна мета. І сьогодні, і вчора, і завтра. Це наша перемога. Це закріплення нашої незалежності. Це не дати сплюндрувати нашу Україну. Тому що Україна – це Європа! Це Європа! Україна – це Європа! Україна – це Європа! Європа! Рядом тут близько стоїть автобус. Депутатів наших із п'ятдесяти шести тридцять п'ять їде зараз на Майдан. Сільські голови більшість їдуть на Майдан. Прості громадяни, бачите, вже виключили, не включили, їдуть з нами теж на Майдан. І ми закликаємо такі майдани кожен день, в кожному селі, в кожному місті і в нашій столиці. І нехай...